Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Steal Brainrot, і я би хотів би попробувати в когось щось підтирити. В минулій частині я зміг витирити от таких от брейнротів, правда, не всіх. Оцього я стирив, цього стирив, цього стирив, і ще тут один був візаж такий чорно-білий, який давав 2,7 мільйона в секунду, але я його отдав. Що хочеться сказати? Давай обійдемо, подивимося, в кого що є із цікаво. Тут, його вкрали в нього. 50 вроде тисяч секунду він давав. Тут 6,5 секунд, 13, 8. Тут у нас що? Тут всі варяться. Що в нього зверху? А, база відкрилась. Ха-ха, в нього щас крадуть, диви. В нього щас крадуть. Так, Роналдо. Ай-яй-яй. Короче, не знаю я, що з ними робити. Так, Роналдо. А я чорт його знає, хто він. Короче, тут особо і не стириш. В общем-то, я сьогодні хочу пробувати завдяки своїй адмінки в когось щось стирити. І тут ось є прикольний чел, в якого є багато всього. Ладно, погнали до мене в базу. У мене тут в чому прикол? У мене 7 секунд і відкриється база. Тому я би, звісно, хотів би дати собі ночне, як сказати, ночну двіжуху, бачити чуваків в невидимці і сразу їх відганяти. Фух, так, звісно, було б хорошо це все продати, щоб до мене до бази просто не бігали, і я міг на базу не вертатися. Но, скоріш за все, так в мене не вийде. Оце то да. 2,4 мільйона, Данилко, 2,4. Я не встиг, бо тут Сабіна вкрала. Сабіна вкрала. Що б я би зробив? Сабіна. Лети на ракеті, мабуть. Ага. Ну і мені теж не сильно дають вкрасти. Угу. А, і він ще закрив, я тепер вийти не можу. Да. Не повезло. Ладно, давай респавен. Не сильно я вмію вообще красти цю всю двіжуху, плюс у мене ж немає ніяких абсолютно приколів для того, щоб це зробити. Хтось тут прибіг, щось приніс, диви. Нормальна тема. Так, щоб в шопі мені щось купити, да? У мене ще й по ребітхам надо щось. Мені надо Фріго Камело. Ну, таку тему я, чорт, її вообще де найду. Ну, вообще було би хорошо Фріго Камело вкрасти в когось, якщо він в когось є. Но у мене його, на жаль, нема. Плюс в шопі у мене є тільки така бомба. І по факту більше нічого. Потом, у мене є 10 секунд, мені треба, звісно, по-хорошому їх всіх одігнати отсюди, тому що я <laughs> хотів би, звісно, закрити базу по-хорошому. Я би хотів дуже сильно закрити базу, тому отако. Все хорошо, так я справився. Мені треба Фріго Камело Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
3, 2, 3, 7, 70 тисяч 200. Що там?
Nubini Pizzanini.
Там є Фріго Камело. Там є Фріго Камело, Disaster Island. Так, я оце забираю. Мені треба Фріго Камело. Disaster Island. В клітку. Отако, бем! Фріго Камело стирили, rebirth. Yes, все, хорошо. У мене появився новий rebirth. Я в нього не сильно щось жорстке стирив, я просто забрав. Так, і в мене є. Я можу купити медузу. А, я не можу купити медузу, у мене тільки 100 тисяч. Боже, мені треба щось купити. А що ж я куплю? Ладно, я нічого купляти не буду, я стирю. Правильно? Тут що можна щось вкрасти? Що можна щось вкрасти? 100 тисяч секунду, 200 тисяч секунду. Так, Disaster Island, ракета. Все, погнали. Опа. Ну і тепер у мене є багато грошей. <laughs> Тепер у мене є реально грошей. Багато. Давай його піднімемо і поставимо сюди, щоб він був все-таки трошки далі, щоб я, ну, хоча б міг нормально себе чухати. Що в мене по захисту? 48 секунд. А що по ребітху? Мені да бомбардіро крокодило. Це, кстати, ерунда. По факту, то це не так багато. Бомбардіро крокодило. Беру ще медузу, я не знаю, що вона робить, але щось вона робить. Да? Давай якось подивимося, я хоча б подивлюсь, що вона робить. Ось. А, вона його заморажує. Все, оце кайф, це то, що мені треба. Значить, я забираю цю тему, 20 секунд у мене ще є. Мені да бомбардіро крокодило. Я тут то міг би щось вкрасти, але я не хочу його обчищати прям повністю. Я би хотів бомбардіро крокодило. О, нубіні піцаніні одні. Де тут у нього вариться, є ще чел на 17 тисяч секунду і більше нічого. Так, мені треба за базою ще слідкувати, тому що вона щас відкриється. Так, пацан, що, не встиг? <laughs> Не встиг. Ну, він то може мене поносити, всі діла, ну, понятне діло, що базу то я закрив. І це вже дуже хорошо. Хай там собі сидить, він по факту нічого не зробить. Хоча ні, він же ж може забрати, по ідеї, на клона тепнуть. А чи я не можу бити? Це жорстко. Ну ладно. Чувака, то я його стирив. По факту, що, мені треба бомбардіро крокодило. Тут є такий? Блін, ну у нього є по мільйону, ти що дають секунду. 1,5 ляма в секунду. Оце класний чел, Нец. А як він зветься тут? Він тут не Нец, да? Нет Сахарок. А він тут є Сахарок. Через скільки в нього? А, я і так зайти. У, 1,5 ляма в секунду, да? 1,5 ляма в секунду, лям і 8. Я беру цього чела. Сахарок, Сахарок, Сахарок. Полети на ракеті. Погнали. Так, Сахарок, Agile. Не можу бігти. Мені хтось мішає. А, добре, що він мене не б'є. Фух, хорошо. От і у мене появляється купа класних брейнротів. Диви, прям тонна. Ну, цей, правда, не сильно хороший, але цей лям 800 секунду, це прям крепкий брейнрот. Це прям <laughs> реально крепкий брейнрот. І мені це подобається. Давай подивимося, що там воно ще зварити. Я щас гляну, звісно. Но нічого не можу подивитись. Давай. Станемо балеріною капучиною і будемо, так сказати, бігати, дивитися, що там у нас. І закриємо базу. Бо до мене тут все вже купа народу позалазило. Я, якщо чесно, не сильно хочу з цією купою народу і тусуватися. Мені треба бомбардіро крокодилу, якого, в принципі, ніде, блін, на жаль, не. Хоча я б дуже хотів. А що я можу взагалі скрафтити? А, мені треба просто засунути сюди 4 брейнрота і ждати. Прикол. Давай я просто по приколу скрафтю щось. Куплю ось у тебе. Типа, ну, чисто по приколу.
Cappuccino assassino.
А, У мене їх, коротше, перекупляють, я понял. Він всіх перекупив, ти поняв? <laughs> Він всіх перекупив. Ну мені треба бомбардіро крокодило. Мені треба бомбардіро крокодило. А в нього є щось наверху. 525 секунду дає. А хто тут живе? Анктан. Анктан, у нього ще він Анктан. У нього 120 секунд. Може, ми його обкрадемо? Оцього чела. 113 секунд. А що в мене по захисту? Ще 44. Ну я якщо зараз закрию ще базу через 40 секунд, то я зможу до нього побігти і попробувати обікрасти. Якщо в мене вийде. Но не факт, що в мене вийде. Вообще не факт, далеко. Купити мені нічого не дають. 15 тисяч, 9, 17, вообще нічого не дають купити, блін. Зато цей на базі постійно тусить. Гуляй. <laughs> Так, ладно, давай я тобі накину щас диско пізніше, щоб я міг закрити просто базу. Диско кидаю. Так, медуза. На тобі медузу. На тобі оце. І я закрив базу. І побіг отсюда. Так, Анктан. Анктан, Анктан. Мені, щоб до тебе зайти, треба ще 56 секунд. 56 секунд — це багато. Давай поки побігаємо, подивимося, що тут де ще в кого. І де цей Анктан вообще бігає, бо його в базі немає. От тут ще є база. Вона відкрилась. Бомбіні гусіні. Блін. Він закрив базу. Він закрив базу. Мені треба respawn. Срочно. Срочно respawn. Він закрив базу. Так, він встиг закрити базу. Анктан. Що в тебе тут? Через сіки? 18 секунд. Воно він бігає. Ось він гасає. Я його бачу. І він зараз побіжить в базу. Блін, мене закрив! Заморозив. А тут ще був чел. Давай я собі дам Night Vision. О, диви, він краде. Роблю отак. Мені дав Анктан. Анктан ракета. Я йому ракету дав. Анктан Джайл. Ні, він встиг мене вдарити. Мене вдарив вообще другий. Мене Вейт вдарив. Ти нашо? Я почти вкрав чела в нього. Я почти в нього все вкрав. Просто почти. Обалдеть. Ну хоча його щас з нього іздіваються трохи. Давай я попробую. Його там трохи б'ють. Бомбіто ауротіто. Все, я побіг. Анктан. На тобі оце, на тобі оце. В мене щось вкрали. Ну, понятне діло, в мене крутого крадуть. В мене крадуть крутого чела, бо трохи сталося не так, як гадалося. Закриваю базу. Я не знаю, хто вкрав, але я догадуюсь, що вкрав оцей чел. Оцей чел вкрав чи ні? Мого чувака. Ні. А хто вкрав? А хто вкрав мого? А. Ні, пожди. Ось він! Мене його не вкрали! Мене задефали! У мене все осталось! І я вкрав ще одного крутого. Оце хорошо. Оце так то дуже даже непогано, ти поняв? <laughs> Хе-хе. Я реально. Мене задефали. Я вкрав ще чела на півляма в секунду. Мене вообще все кайф. Я щас хочу, знаєш, що зробити? Просто купити любого брейнрота, просто любого ось, допустим. Давай я просто його куплю, я не думаю, що він комусь надо буде. Він ж просто нікому не надо. І я щас просто зроблю двіжуху, диви. Я беру цього, несу сюди. Ф'юз. Опа. Диви, я щас їх просто всіх, всіх занесу в ф'юз. Оцей лям 800. Просто диви, лям 800. Я його несу в ф'юз. Диви, я несу в ф'юз. Так, тебе галімого. Давай теж занесу в ф'юз. Поки вони в ф'юзі, то в мене їх ніхто не вкраде, правильно? По ідеї. Ну, як варіант, да. Так. І давай ось оцього. Я реально дуже багато класних брейнротів заніс у ф'юз. Одного поганого. Но я не знаю, наскільки це хорошо, наскільки це погано. Я ніколи не робив ці ф'юзи. А, 1,5 години. А, блін, ну давай. Погнали. Подивимося, що в мене буде через 1,5 години. <laughs> Да, ну я сподіваюся, що в мене класні брейнроти будуть. У мене їх, по ідеї, вкрасти ніхто поки не може. Поки вони у ф'юзі. Мені треба все одно бомбардіро крокодило.
Бомбардіро крокоділо, бомбардіро крокоділо. Ну, тут у нього його нема. А, тут у чувака теж нічого нема, тут нема, тут нема. Тут вообще пуста. Ну, остається тільки цей чел. Якщо в нього щось є, то я би щось забрав. Но мені треба бомбардіро крокоділо. А його нема, в нього є бомбардіні гусіні. А це не те, що мені треба, і це повний капець просто. Просто повний капут. Ну, в цього щось є, но не бомбардіро крокоділо. Сігма бойч. А бомбардіро крокоділо в нього, на жаль, нема. Ну, що поробиш, що поробиш? Зато в мене в ф'юзі, в мене тут. А, у мене ускорт, у мене нема робоксів. І по ребіткам у мене відкриється Dark Matter Slab. А, павутинка відкриється, це прикольно. Павутинка це хорошо, но, блін. У мене в базі постійно хтось тусується. І це, звісно, повен капут. А що в мене тут? А в мене нема спінів. Ну, тут, кстати, теж можна прикольну штуку вибити. О, відкрилась база. Ну, в нього одні нубіні піцаніні, так що мені тут нема що робити. Да. Коротше, проблема повна. Проблема повна, нема нічого, що мені треба. І ф'юз робиться через 1,5 години. В общем-то, не багато, багато, що мені всього треба. А якщо вам потрібен, кстати, класний брейнрот, реально якийсь крутий, не той, що там 1,8 мільйона в секунду дає, а той, що дає мільйонів 5 в секунду, якийсь геть бомбезний, то таке завжди можна прикупити в моєму магазинчику. По посиланні в описі, там можна купити любого брейнрота, можна купити вообще в будь-якій грі багато різних всяких приколів, багато різних всяких петів, речей, монеток і багато всього іншого. Коротше. Так що заходьте, обов'язково дивіться, що вам потрібно, і плюс у нас появляються знижки до Хеллоуіна, і ви можете прикупити собі щось по знижечкам. Ну а на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.